Хочеш заробляти сто тисяч доларів в рік? Тоді слухай. На продаж в селі Татарове є у нас класний об'єкт, який складається з п'яти будиночків, площа загальна яких у нас є триста сорок, триста сорок метрів квадратних і п'ятнадцять сотих землі. Ціна за весь об'єкт у нас складає триста сорок тисяч доларів. Е, Як ти можеш заробляти тут сто тисяч доларів? Купляючи даний об'єкт, доробляючи все. До речі, тут у нас є вже вода, тридцять кіловат світла. У кожен будинок проведена вже водичка, і світло, і септик є. Е, Доробляючи даний об'єкт, бо будиночки тільки фасад зроблені, всередині не готовий, ти здаєш один такий будиночок, один будиночок такий коштує п'ять тисяч, п'ять тисяч гривень на добу. Тобто п'ять будиночків множимо на п'ять, це у нас є двадцять п'ять тисяч гривень. Нехай п'ять тисяч гривень ми відкинемо на обслуговування. Чистими двадцять тисяч гривень в день ти заробляєш з даного об'єкта. Е, двадцять тисяч гривень ми множимо на е, двадцять днів. Це у нас е, що виходить? Допустимо, двадцять днів би ти їх приймав, м, е, двадцять на десять, чотириста тисяч гривень в місяць ти заробляєш. Якщо беремо е, в рік дванадцять місяців, нехай десять місяців в тебе буде в такому режимі працювати будиночки, це у нас є чотири мільйона гривень. Тобто ти е, сто тисяч доларів можеш заробляти в рік на пасивному доході з даних будиночків. Тому, якщо ти маєш кошти і не знаєш, куди інвестувати, інвестуй в ці будиночки, е, можеш вже зробити ремонт під свій дизайн і будеш мати гарний пасив. Це є село Татарів, п'ятнадцять кілометрів від Буковеля. Так що номер під відео, телефонуй і купуй.